Україна робить ще один важливий крок на зближення з адміністрацією Трампу та налагодження нових економічних, військових та політичних зв'язків з Сполученими Штатами Америки. Сьогодні говоримо про ратифікацію угоди про надра Верховною Радою України. Це Третя світова, наш канал, на який ви маєте підписатися. Я вам буду за це дуже вдячний. Зараз підіб'ємо коротку аналітику по цьому кейсу. Мене звати Андрій Ткачук. Тож поїхали. Так, Верховна Рада сьогодні ухвалила рішення щодо ратифікації за триста тридцять вісім людей. Ну, загалом без сюрпризів, без якихось моментів. Всі проголосували. Слуги народу, ЄС, Батьківщина, Голос, Відновлення, За майбутнє, до, ну, всі. Ну, тобто, в принципі, триста тридцять вісім голосів з того, що там лишилося, хто ходить на ту роботу в Верховну Раду, ну, нормальні голоси. Тобто, таким чином, в принципі, ухвалене рішення парламентом щодо створення спільного інвестиційного фонду за Сполученими Штатами Америки. Далі має цю ратифікацію, цей законопроект про ратифікацію підписати президент України, що, в принципі, ми розуміємо, що з дня на день відбудеться. Ще раз нагадаю, що е, є ключові п'ять принципів нової угоди, яка була е, підписана в Сполучених Штатах е, нашою делегацією на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та віце-прем'єркою е, пані Свириденко. Тобто це ключові речі, які е, в цій історії йдуть. Фонд створюється на засадах п'ятдесят на п'ятдесят, абсолютно рівномірна історія. Важливий момент. Е, усі попередні інвестиції в Україну, допомога від адміністрації Байдена не враховується в цій угоді. Це велика перемога в ну, певно, не перемога, а ви знаєте, як ми казали, спочатку видали одні умови з нашого боку, з іншої десь посередині зійшлися. Україна зберігає, ось це найважливіше, повний контроль над надрами, інфраструктурою і нашими природними ресурсами. Угода не становить жодних перепон для набуття Україною членства в ЄС, а також фонд інвестуватиме в проекти і буде гарантувати комерційні закупівлі продукції на умовах бери або плати. Загалом це таке Соломонове рішення щодо співпраці з Штатами, Соломонова угода. Десь ми знайшли свою середню золоту середину. Це, знаєте, як, в принципі, угода сьогодні на ринку в багатьох процесах. Інколи ти не можеш мати коштів, аби наповнити те чи інше рішення з вашим партнером, але ти можеш надати там свою експертизу, свої послуги, свої ресурси. В нашому випадку ми надаємо ресурси, ми надаємо а, нашу територію для розвитку нових підприємств. Грошей там ми зможемо, якщо все складеться добре, якщо буде нормальна робота, якщо е, далі будуть ухвалені нові технічні документи, які регламентуватимуть роботу фонду, він зможе запрацювати е, восени, і вже з наступного року він зможе наповнюватися конкретними кроками, речами і усім іншим. Що виграє з цього Україна саме щодо економічної складової і щодо самого фонду? Що ми можемо виграти? Зважаючи на те, що це літій, уран, інші дорогоцінні ресурси, які є на нашій території, ми зможемо вийти в довгостроковій перспективі на дуже чималі заробітки коштів. Це йдеться про мільярди доларів. Я вважаю, що ці мільярди доларів, десятки мільярдів доларів, а можливо і при правильній інвестиції, можливо при правильних підходах і сотні мільярдів доларів, що, власне, і зацікавило Сполучені Штати Америки. Як е, прокоментувала під час Київського безпекового форуму е, представниця е, партії «Слуга народу», народна депутатка пані Янченко, це про рішення, бачення і візію нової адміністрації Трампа. Це про те, що Штати не йдуть туди, де немає грошей, Штати не йдуть, де немає економічної вигоди. Це про певне рішення і е, моменти. Дякуємо Василю Пехню за те, що записав цей коментар. Давайте ми його з вами теж послухаємо.
Цей фонд буде наповнюватися коштами, да, або зараховуватися в тому числі і щодо військової допомоги штатів. Ми всі пам'ятаємо, що спочатку Штати сказали, що вони припиняють військову допомогу, тому що вони міняють свій статус, вони хочуть бути нейтральними такими майданчиком для переговорів, а тому вони не можуть активно надавати, продовжувати надавати військову допомогу. Завдяки цій угоді фактично вдалося добитися, щоб поступала в Україну нова військова допомога, і вона буде зараховуватися як один із внесків штатів в цей фонд. Це перше. І друге, це те, що я постійно повторюю на всіх майданчиках, і мені здається, що, можливо, вже нарешті це будуть знати не лише дипломати, а й пересічні українці, і вони будуть розуміти логіку, да, політичну. Західні армії приходять тільки туди, де є великі західні кошти. Якщо у Америки або у великих європейських країн немає економічного інтересу в певній частині країни, частині світу, вони не будуть витрачати свої ресурси і тим паче не будуть, скажімо так, іти на будь-які політичні ризики або тим паче там присилати свої армії. Тому наш інтерес, і це те, над чим ми маємо працювати, над тим, щоб в Україні було більше американських коштів. А інвестиції в надра – це не просто великі кошти, це ще й дуже довгі кошти, тому що, скажімо так, розробки надрових родовищ, їх там дослідження, будівництво переробних потужностей – це дуже-дуже довгий процес. Тобто це може тривати і п'ять, і десять років, і більше.
Отож, тут ситуація зрозуміла, представниця провладної партії, та в нас час війни, але все одно ж вже лунають далі історії про опозицію, не опозицію. Наприклад, я натрапив на коментар народного депутата України Романа Лозинського з «Голосу», який, власне, пише про те, що про, про себе як про представника партії опозиції, і коментує цю історію з точки зору трішки іншої. Він а, жаліється трішки про питання ставлення української влади, сьогоднішньої влади до парламенту як такого, що жодних, жодних залучень парламентарів до процесу розробки цієї угоди, до процесу перемовин не було. І е, тут, а вже ж, момент та Роман пише про те, що так, Верховна Рада – це ключовий е, наш орган державний щодо визначення візії внутрішньої і зовнішньої політики. Проте, давайте тут розберемо просто, е, чи в час війни це доцільна історія, раз, тому що вже ж низка депутатів будуть використовувати це в своїх там певних політичних е, моментах. Е, і з другого боку, що напевно все ж таки Верховна Рада сьогодні, там не в образу сказати для депутатів, але в принципі десь той статус тієї інституції, який заслужила за ці роки, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вже за майже шість років. Тобто тут вже ж в першу чергу дякувати мають колеги «Слугам народу», які, в принципі, перші кілька років чемно під турбо-гіперрежим, вже не знаю, як він там називається, тикали на кнопки. Але загалом, та, наш парламент сьогодні стає несуб'єктним. Так, тут, знову ж таки, Роман висловив свою думку і написав, що та, можна було би зараз показати принципову позицію і почати вимахуватися на цю тематику, але з іншого боку, це було би не по-державницьки. І це ок. Я на цьому зосередився, тому що це, знаєте, момент такий внутрішній. Та, на питання угоди проголосували, але ж е, зараз нас очікує сезон великих законопроєктів щодо е, нацбезпеки і оборони. Будуть нові проекти, які будуть стосуватися контрактів, мобілізації, всього іншого. І для мене е, цей момент важливий в цій всій історії. А чи не буде показувати зуби Верховна Рада України? Чому? Тому що вже не вистачає голосів одних слуг народу для того, аби підтримувати рішення а, сьогоднішньої влади. Навіть сьогодні ратифікація двісті десять слуг проголосувала. Тому це такий виклик, окремий момент, на якому я хотів коротко зосередитись, а під фіналом ми це все історію по тому, що це для нас можливість, ця угода, все ж таки розбудувати новий формат роботи з адміністрацією Трампа. Що хоче Трамп, це заробити грошей і побільше. Ця угода може надати такі можливості. Водночас, за низкою аналітиків, мова йде про те, що такі підписання угоди, наприклад, пише Марк Рубіо, держсекретар, не пише, а за, як пишуть ЗМІ, посилаючись на деякі джерела, що Штати залишаються з Україною, і такий, власне, документ, як угода про надра, про це і свідчить. Це є важливим сигналом для Росії, що тиск на неї буде продовжуватися. Дуже б хотілося, щоб це так відбувалося. На сьогодні зрозуміла річ, що в Сполучених Штатах адміністрації там дуже все нестабільно, дуже багато людей, які дуже по-різному працюють, дуже мають різну думку. Хтось підіграє виключно Трампу, хтось підіграє Трампу, але намагається мати свою думку, хтось має виключно свою думку, але в цей момент е, Трампу це не дуже цікаво. Але що скажу одне, за ці сто днів я зрозумів одне, що скільки ми там не сміялися з державного секретаря Рубіо, що він там хрестики малював на лобі, та щось бігав, робив, але водночас його політика, його рішення, його підходи, і навіть в контексті угоди про надра, його перемовних процесів відображають його адекватність. Таке враження, що він певний час мусить підігравати Дональду Трампу, аби обростися своїм статусом і своїм певним новим рівнем. А зараз він стає впливовішим і суттєво може впливати на рішення Дональда Трампа. І це великий плюс, що його сьогоднішні заяви щодо України стають більш компліментарними і більш прихильними до нас. Це великий плюс. Отож, та ось, власне, пан Рубіо. Отож, підсумовуючи цю історію, все ми підписали, все ратифікували. Наступний момент – це є технічні угоди, які вже будуть чітко по кожному окремому кейсу і напрямку регламентувати новий кейс роботи з Штатами. І сподіваюся, що можливо, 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 ми матимемо з цього якісь хороші дивіденди і посилення військової підтримки з боку Сполучених Штатів, тому що саме це їхня ключова історія. Вони будуть наповнити фонд за рахунок військової допомоги, в чому ми, власне, і зацікавлені. Дякую вам. Третя світова. Обов'язково підпишіться, лишайте коментарі і залишайтесь з нами, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони України.